Серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, вітер вільний, сильний, де і Дніпро, і кручі кличуть до життя, там мріє жити вільно кожна сім'я. Кожен прагне, кожен діє, та не там шукає рідну землю родову, не кожен вже має. Хтось продав її за злато, хтось у тьмі пропив, хтось свободу на кайдани сам собі змінив. Бо без рідної землі в рабство потрапляє, ані злото, ані срібло саду не заміняє, ні біткоїн, ні крипта душу не наповнить, без коріння і любові серце не загоїть. Без землі немає сили, ні здоров'я в тілі. Щастя ходить десь по світу, та не в чужій ділі. А воно там, де корови, коні і сади, де дитячі босі ноги йдуть серед трави, де тварини як родина, де життя живе, де земля тебе тримає і дає усе. Там не гроші правлять світом, там любов закон, там людина знову вдома, а не під замком. Бо без рідної землі в рабство потрапляє, ані злото, ані срібло саду не заміняє, ні біткоїн, ні крипта душу не наповнить, лиш родинний дім і правда серце знову сповнить. Серед степу широкого, де лани і кручі, де є родовий сад для кожної дитини, для кожної родини, для майбутніх літ. Там народжується щастя, там живе наш рід. Бо без рідної землі в рабство потрапляє, ані злото, ані срібло саду не заміняє, ні біткоїн, ні крипта душу не наповнить, лиш родинний дім і правда серце знову сповнить. Нарара, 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 нара. Нарара, нарара, нара, нарара, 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 нара. Серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, вітер вільний, сильний, де і Дніпро, і кручі кличуть до життя, там мріє жити вільно кожна сім'я. Кожен прагне, кожен діє, та не там шукає рідну землю родову, не кожен вже має. Хтось продав її за злато, хтось у тьмі пропив, хтось свободу на кайдани сам собі змінив. Повільно, непомітно, коли коріння зрізане, дерево ще стоїть, але вже падає. Бо без рідної землі в рабство потрапляє, ані злото, Ані срібло саду не заміняє, ні біткоін, ні крипта душу не наповнить. Без коріння і любові серце не загоїть. Без землі немає сили, ні здоров'я в тілі. Щастя ходить десь по світу, та не в чужій ділі. Його не купиш у вітринах, не зловиш в мережі. Воно там, де ранок тихий і живі стежі. А воно там, де корови, коні і сади, де дитячі босі ноги йдуть серед трави, де не цифра мірить цінність, а тепло долонь, де земля тебе впізнає, як рідний закон. Послухай, земля говорить тихо, але завжди правду. Вона пам'ятає тих, хто її не зрадив. Людина без землі, мов тінь без тіла, наче пісня, що забула, ким вона була. Їй дають свободу в цифрі, у словах, в екранах, та без рідного порогу то свобода зранена. Намалюють нові світи без поля і плуга, обіцяють рай швидкий та без роду і духа. Та майбутнє не в системах і не в коді дня. Майбутнє там, де мати, батько і земля.